Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Поки в Україні не можуть накласти санкції на Азарова, в Австрії небайдужі це зробили самі. Як передає Telegram-канал Азіровка, в Австрії здійснено напад на маєток, дуже схожий на маєток Азарова. Його закидали коктейлями Молотова, також згоріло три елітні автівки. Власника маєтку врятували пожежники та швидка. За даними Telegram-каналів, на носилках винесли чоловіка, дуже схожого на колишнього прем'єра України Азарова. Джерела в пожежній службі зазначають, що стан чоловіка та його дружини критичний. Їх перевели в інтенсивну реанімацію опікового відділення в Австрії. В той же час, поки з Азаровим в Австрії борються фізично, в Україні досі залишаються десятки проросійських діячів, у яких потенційно можна було б конфіскувати активи. Однак цього не вдалося зробити через відсутність санкцій щодо цих осіб. Деяким із них було накладено санкції до двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять другого року, що виключає можливість проведення конфіскації. Низка проросійських політичних діячів, включно з колишнім прем'єром України Миколою Азаровим, екс-міністром освіти Дмитром Табачником, а також екс-радником Віктора Януковича Андрієм Портновим, в лапках главою Криму Сергієм Аксьоновим та іншими, вже понад рік не підпадають під оновлені українські санкції. Про це пишуть експерти Центру протидії корупції в колонці «Української правди». За словами автора матеріалу, причина полягає в тому, що для конфіскації їхніх активів спершу необхідно блокувати їхнім рішенням Ради нацбезпеки і оборони ер ен бе о, що стало можливим тільки після внесення змін до закону про санкції у травні дві тисячі двадцять другого року. Повідомляється, що Міністерство юстиції досі не має можливості шукати пов'язані з цими особами активи та перевіряти можливість стягнення. Після блокування активів Мін'юст зможе розпочинати проведення перевірки й за необхідності звернутися до суду. В той же час нещодавно з'ясувалося, що колишній прем'єр-міністр України Микола Азаров має кілька власних ділянок та об'єктів нерухомості на Рубльовці під Москвою. Після утечі Азаров зняв в безстрокову оренду у держави майже п'ятдесят соток землі в селі Петрово-Дальнє, яка є у власності Російської Федерації. В офіційних реєстрах зазначено, що земля була виділена екс-прем'єру на підставі якогось офіційного листа, щоправда, і досі залишається таємницею, чи він платить за неї. Окрім цього, і сама дружина Азарова придбала ділянку площею п'ятнадцять соток з будинком в тисячу сто квадратів. В тому ж самому селі варто зауважити, що аналогічна за площею ділянка і будинок коштує близько трьохсот сімдесяти мільйонів рублів. Однак це не все, що має сім'я Азарових. Так, Лілія Азарова, невістка екс-прем'єра, дружина сина Азарова Олексія, яка є фігурантом кримінальної справи стосовно отримання хабара, придбала у селі Жуківці особняк, який коштує один і два мільярда рублів. Але про цю цікаву персону у нас для вас є інформація поцікавіше. Так, невістку Азарова довгий час ніхто не знав обличчя, і вона була більше такою міфічною істотою. Але журналістам вдалося роздобути світлини дружини сина екс-прем'єра України Микола Азарова Олексія. Їх у Twitter опублікував Сергій Лещенко. Дружина Олексія Азарова, нарешті вдалося знайти фото. Спасибі активістам з Відня, в руках сумка зі страуса, це Заразно, коментує він. І це ще не все. Активісти з Відня були залучені не просто так, адже до втечі у Росію Азаров, його син і невістка займалися розвитком своєї бізнес-імперії в столиці Австрії Відні. Так так, вам не почулося, саме на теренах загниваючої Європи, як неодноразово відгукувався про Європу Микола Янович. Згідно з офіційним реєстром юридичних осіб Австрії, дружина Олексія Азарова є власницею і керівницею цілого ряду підприємств на території цієї західноєвропейської держави. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.